Вітаємо, друзі! Сьогодні до вашої уваги наша новинка – пінополістирольний вулик BeeHome, який вміщає 4 нуклеуси. Виготовлений він на основі шестирамкового пінополістирольного вулика. І основний корпус цього вулика нуклеуса – це є наставковий корпус шестирамкового вулика. Давайте поглянемо особливості конструкції цього вулика. Розпочнемо з дашка. Дашок високий, у передній та задній стінці містяться вентиляційні отвори, до них передбачено пластикові та пінополістирольні заглушки. Всередині корпусу, як вже згадувалося, вміщається 4 нуклеуса. Дуже зручно, що на кожній рамці та кришці годівниці є спеціальні ручки, завдяки яким дуже легко виймати рамку навіть без стамески. Кожен нуклеус вміщає по дві такі рамки. Як ми бачимо, верхня планка рамки є дещо ширшою, щоб забезпечити ізоляцію відділення. Дуже зручною та продуманою є годівничка. Вона має окремо два відділення. Кожне з них має прохід для бджіл, відокремлений роздільною решіткою, що попереджує потрапляння матки у сироп. У годівничку можуть пройти лише робочі бджоли. Прохід для бджіл відокремлений металевою сіткою. Прозора кришка дозволяє легко контролювати наявність кормів у годівничках. Посередині корпусу є роздільна дошка, схожа на заставну, дещо вужчою вона є, і вона надійно ізолює сусідні відділення. Ще варто відмітити, що біля передньої та задньої стінки є планки, які забезпечують додаткову ізоляцію крайніх відділень. У днищі, як і зазвичай, міститься металева сітка та висувна дошка. Така конструкція днища дозволяє легко контролювати вентиляцію у вулику та сприяє зменшенню ураженню вароатозом. З кожної сторони днища передбачено окремий льоток для кожного з нуклеусів. У передній стінці днища можна розмістити традиційний льотковий загороджувач, який використовують у шестирамковому вулику, або встановити пінополістирольний перехідник із прилітною дошкою копитко. Переваг у такого нуклеуса декілька. Найголовніша перевага – це є сприятливий мікроклімат. Він забезпечений відмінними теплоізоляційними властивостями матеріалу, а також компактним розміщенням нуклеусів. Завдяки цьому бджоли витрачають менше зусиль на підтримку мікроклімата всередині вулика, а отже споживають менше кормів. З такими вуликами легко працювати та доглядати за нуклеусними сім'ями. Обирайте якісні вулики та працюйте ефективно.